Так, давайте ми передамо інформацію для людей. Для кого ми це передамо, для яких людей, навіть не знаю. Давайте просто передамо новорічні послання духовного міра. Зараз побачимо, що. Особисті розклади, консультації, матриця долі, наставничество, обучення чистки, пишіть в особисті. Що ми передамо для людей? Зараз новорічні свята, сьогодні такий сонячний день, гарненьке таке сонечко, 31 число, взагалі просто лялька. Рекомендують той, хто зараз, ну, в розлуці, хто зараз боліє, страдає, вам потрібно время залічити рани. Не спішіть, не спішіть вступати в нові стосунки і залікуйте свої рани. Но ні в якому разі не йдіть по головах. Вам треба просто время, щоб загоїлися рани. Більше тщательно за себе відноситеся до себе, до свого здоров'я. Почніть займатися собою. Не, ну, дивіться, в когось дуже багато іскренності, божественного світа у вас всередині, у вас іскра всередині. Це вас веде до вашої гармонії, ваших отношениях. Но ви повинні вміти його контролювати. Ви не можете брати і так, ну, борзо довіряти. Ну, ви маєте навчитися виставляти границі і мати свої межі. Ваша іскренність – це ваша велика зброя, велика сила. І вона допоможе в ваших стосунках, до речі. Ну, кажуть, що новорічні свята принесуть вам духовне начало. 25-й рік піде у вас як новий виток вашого життя. І дуже все ускориться. Дуже все ускориться, що ви навіть будете не ожидати такого. Родственные души обладают похожими чертами характера, обоюдное пламя. Ви можете бути різні, можете по віку різні бути, можете по темпераментах, але у вас дуже багато чого в парі спільного. Ви ж проаналізуєте, то у вас дуже багато чого було спільного в парі. Даже може бути вплоть до 80%. Не шукайте преград, шукайте рішення. Якщо ви хочете, щоб у вас щось вийшло, ви повинні йти до людей, тих, кого вийшло, вам вони підкажуть, і ви направитесь в ту степь, де вам потрібно. Там і будуть вам знання. Головне, щоб ви хотіли йти і не бачили преград. Не ставте собі преград там, де їх немає. Дивіться, ця зараз ситуація, що йде у вас в житті, це ваше іспитання. Вона проявляє ваші слабкі і сильні сторони. Тому довіртеся силам, довіртеся, так воно має бути. Просто ви подивіться, де ваші слабкі сторони, підкачуйте, тому що це йде перевірка вас.
Іде перевірка на вашу связь з вами, з вашим родом, з вищими силами. Це йде ваша перевірка на связь з душою. З душою, з любов'ю. І ви повинні в ці свята навчитися вилазити з свого мозочка, з лабіринти свого ума і більше слухати душу, не більше слухати душу, а в основному слухати душу. Кажуть, приймай через голову. Ні, приймайте нове через душу. А голова хай вам допомагає до вашій душі. Люди вже могли попереживати по півжизні і жити по голові, і толку з того ніякого не було. Довіртеся. Вам прийдеться довіритись друг другу, довіритися цьому міру, довіритися вищим силам і топити вперед. Всім приймайте, інформація для вас.